Притча ВИБАЧЕННЯ. Повна щирість не дає гарантій. Один простий сільський хлопчина вперше попав в місто. На станційній платформі хтось наступив йому на ногу і сказав: "Пробачте!" Потім він попрямував в готель, але там хтось знову штовхнув його і сказав: "Пробачте!" Потім він пішов в театр, і хтось майже збив його з ніг із словами: "Пробачте!" Тоді цей парубок з села вигукнув: "Це здорово, а ми ніколи не знали цього прийому. Роби все, що тобі завгодно, кому завгодно, і просто вибачайся." Він стукнув кулаком людину, яка проходила біля нього, і сказав: "Пробачте!" Якщо людина наступає на ногу чужому посеред базару, він ввічливо вибачається і пояснює: "Тут стільки народу". Якщо батько наступає на ногу своєму дитяті, то не каже взагалі нічого. Найбільша ввічливість вільна від всякої формальности. Бездоганна поведінка не обтяжена турботами. Досконала мудрість не спланована. Дійсна любов не потребує доказів. Повна щирість не дає гарантій.